Панове, привіт! Сьогодні EA Sports офіційно представили нам топ-25 футболістів планети. Чи міг я це залишити без уваги, без огляду невеличкого і без своїх коментарів? Ні. 25 гравців FC 25. 25 і 25, ну ясно. Ще крім того, EA показали топ-25 жіночого футболу, що цікавить мене і, можливо, вас менше. Ну і кинемо оком на нових легенд і героїв, які теж вже раніше анонсувалися. Найцікавіші для нас герої, тому що гарантовано герої отримують ті, хто робив передзамовлення і буде грати на тиждень раніше, і плюс герой, ну ви знаєте, га? Отже, цей список відкриває Антоніо Рюдігер. Мені цікаво подивитися на його карту детальніше, а саме на плейстайли, бо по статах плюс-мінус зрозуміло, далеко вони не втікали від FC 24. 88 рейтинг, Рюдігер був 7 чи 6, не згадаю. Золотенький силач. Шкода, що не якийсь золотий єнот, і взагалі єнота тут нема. Так, плейстайли мають значення, тому що на старті FC 24 я так собі придивлявся до цього нововведення, яке пішло замість трейтів. Зараз вже зігравши рік, розумію, що так, вони впливові, і так, деякі з них мають чимале значення для певних позицій. Наприклад, єнотика дуже хочеться для центрбека, у Рюдігера нема, але пригадуючи його карту з попередньої версії, він і без того золотого єнота навіть в якихось там special карточках дуже круті відбори давав, тому я думаю, тут ситуація буде така, що топовий центрбек. Далі йде Ян Облак, детальніше дивитися на нього мені не цікаво. Бернарду Сілва, в нас 88-й рейтинг, цікаві стати. Box-to-box може бігати, work rate де ви є? А, точно, work rate ів немає в FC 25, як це незвично, ти одразу хочеш глянути, чи там високий-високий, а немає такого, там вже буде все по-іншому. 78 удар, хотілося б трошки більше. При рейтингу до 88. І не скажеш одразу, що це просто високорейтинговий матеріал для СБЧ, тому що на старті, коли гра виходить, такі гравці справді цінні. Поставити до такого Бернардо когось, хто буде більше працювати на захист, і буде вже цікава парочка в центрі поля. Едерсон. Я би не відкривав його, як і Облака, але хочу звернути вашу увагу на його playstyle. Так, long ball pass, такого у голкіперів ще ми не бачили, щоб плейстайли з польових гравців переходили їм, але у випадку Едерсона можна зрозуміти це, в нього справді хороші дальні передачі, за це його Пеп любив, коли й брав в Манчестер Сіті. І ще один playstyle, до речі, на передачі у Едерсона. Отаке плейстайлів на те, щоб, власне, сейвити, в нього лише один.
Ага, унікальні анімації вибивання м'яча кулаком. Ось такий у нас новий playstyle буде. Cross Claimer. Подивимось на навіси швидше виходить. Окей. Федеріко Вальверде в нас наступним йде, і ось тут в такій міні-версії в нього волосся темне, а тут вже помальоване. Як EA так умудрилися зробити на двох різних сторінках дві різні історії, не знаю. Але вже таке є. 88-й рейтинг, прекрасні стати, 80 плюс всі, Вальверде буде шаленим. Це правда. А якщо якесь ще СБЧ раптом отримує там потім, та ти що? Я думаю, я б навіть і зібрав. Золотий power shot. Не пригадаю, що в нього таке було в FC 24. Роберт Левандовський. 75 швидкість цього лише, одразу кидається це в очі, але, знову ж таки, на старті гри такі гравці, це, мені здається, буде на вагу золота для тих, хто грає без донату. Тому що згадайте, яким Левандовський і Бензема були на старті FC 24. Вони були прекрасні. Так вони не бігли. Це майже як легенду ти взяв собі, поставив поруч з якимись там бігунками, яких ми будемо брати, бо швидкість, бо біжить, але finishing має значення. Finishing в нього буде там нижче, ніж 80, будете повз ворота бити і захочете собі поставити Левандовський на старті. Можливо, Рубен Діаш, 67. Швидкість це типу плюс 5, тож наскільки в нього поганою була швидкість в FC 24. І дивлячись на це, здається, що все одно цього буде недостатньо для того, щоб його ставити собі в центр захисту, бо будеш боятися, що він не дожене бігунків. Навряд хтось посміє собі його реально поставити в старт, при тому, що навіть деф 89. Мені здається, будемо шукати когось там під 80 пейсу і з відборами і дефом під 82 і вище, і такий собі буде вже кращий варіант, бо це трохи занадто. Хоча саме у відборах він буде, напевно, дуже солідним, але це от, на відміну від Бернардо, напевно, таки fodder одразу. Антуан Грізман у нас 88-го рейтингу. Практично не змінився. Чесно кажучи, отак от, заглядаючи на матчі Франції, Грізман щось не дуже то і грав на 88-й рейтинг. Атлетіко Мадрид я дуже не припильновував, які там в нього статистичні дані, голи, асисти і так далі, я не скажу, тому коментувати це відмовлюся, але скажу, що Грізі буде приємним і золоті finesse-шоти. До речі, в Левандовський, що там, chip shot золотий? Боже, ну ясно. А от Грізман і finesse-шоти золоті — це прекрасно. Ця карта на старті буде дуже приємною. Це факт. Лео Мессі, 88-й рейтинг вже потрошечки йде вниз. Епоха Мессі і Роналдо відходить від нас, але вони досі грають. Можливо, добре, можливо, ні, бо легендарних версій ми поки що не отримаємо, але якісь флешбеки нам, може, десь там навесні дадуть. Трішечки підрізають стати, але так от акуратненько EA.
Не спішать. Як би він там не грав в Майамі і в МЛС, Копа Америку з Аргентиною забрав, молодець. Ну, такий є Лео Мессі, але з МЛС його лінкувати ніхто не візьметься. Філ Фоуден, наступний 88-й рейтинг. Фоуден росте. Ростуть і його стати, лонгшоти плюс 11. Вау! Дуже круто виглядає Фоуден. Це буде дорого. На старті це буде точно дорого. Це АПЛ. Мохамед Салах з дуже незвичною зачіскою. Тут, власне, ще в нього попередня версія того, що відбувається на голові. По статах плюс-мінус те, що було, і золоті фінесшоти на місці. Салах прекрасний, ви пам'ятаєте, і на старті гри його легко можна використовувати на позиції страйкера, а не на фланзі, тому що з такими статами Мо там буде діяти прекрасно. Терштеген, що тут по плейстайлах? Це що за туфелька? Footwork. Ага. <laughs> Тепер ось так зображені сейви ногами. Вірджил Ван Дейк, 89-й рейтинг. Мені здається, таким він і був. І по статах я дивлюся, практично нічого не рухнуло, але забрали 5 спритності. Не дуже приємний момент, хоча навряд на такого потужного кремезного Ван Дейка це якось вплине. Він і так був не найшвидшим на поворотах. Золотий aerial у нього і звичайний єнот. Мені здається, Ван Дейк таким і був, і особливо його не рухали. Це є топчик, і тут посперечатися ні в кого не вийде, ви розумієте, що це стіна. Лаутаро Мартінес, ось він тут, 89 рейтинг, і ось він Інтер. Інтер та Мілан ексклюзивно у Конамі, тому в нас буде якесь ось таке непорозуміння у вигляді змії якоїсь там навколо м'яча чи що. Лаутаро Мартінес 89-го рейтингу. Я більше того скажу вам, що якось побачив його у шорт-листі претендентів на золотий м'яч і такий подумав, що? Але там в нього шалені дані по сезону в серії А, і я просто і не дивився особливо, але мені пригадувався чемпіонат світу, де Мартінес з Аргентиною стали переможцями, але наскільки він поров там моменти і гру Аргентини в атаці. Ну, але то таке. Пишіть в коментарях, хто любить серію А, хто пильнує Інтер, наскільки Мартінес реально крутий, бо я трошки цей момент пропустив. Стати ростуть як на дріжджах. Ого-го, що роблять за машинку з цього Мартінеса і золоті фінес-шоти. Нічого собі. Швидкість от єдине, чого йому не вистачатиме. До речі, яка там швидкість була у Грізмана? 80 у Грізмана, 82 у Мартінеса. Та, це, до речі, такий момент, який мені, я пам'ятаю, в FC 24 не подобався у Грізі. Він був класним, я з ним грав чимало. Кілька тижнів точно на старті, пам'ятаю, він у мене ще в антрейді був, але швидкості не вистачало. Тобто я з ним на R2 побігти повз центральних захисників не міг. І така ж історія буде з Лаутаро Мартінесом, але враховуючи круті стати і Я думаю, що приємний контроль м'яча, хоча Грізмана, напевно, технічна моделька. Золоті finesse shot и, розумієте, такі гравці дуже цінні в перші дні, навіть тижні в атаці. Тібо Куртуа та Алісон Беккер, і тут я лише заглянув на Куртуа, і в нього ось такий playstyle 1 на 1. Він круто буде виходити, і тут я можу згадати хіба що легендарного Ікера Касільяса, який для мене був найкрутішим, напевно, в аспекті виходів віч-навіч, тому що він дуже швидко виривався з воріт. І тут, власне, у Куртуа такий золотий playstyle, який теж є новинкою в FC 25, такого в 24-й не було. Якісь фантастичні по рефлексах сейви, краще читає короткі удари і вибігає з воріт ніби швидше, хоча в випадку Куртуа якось дивно він то габаритний. Алісон поруч, хоча не скажеш, що він супер надійно стояв протягом останнього сезону. І Доннарумма тут 89-й, плюс отримав, плюс 2, наче він був 87-м. За що? Едегор у нас тут такий стилю Бернарду Сілви, схоже, але дефу менше, тим не менш, щось з ним може хтось і придумає, але напевно не я. Гаррі Кейн, цікаво, що в нього і боже, ще менше швидкості, а саме 65 загальна стата пейсу, і це катастрофа. Незважаючи на просто абсолютно імбові легендарні удари 93, як з Кейном можна буде грати, важко уявити. Хіба що пішки ходити і виводити на удар. Просто небо і земля порівняно з бігунками, яких ви захочете знайти на початку гри і поставити на страйкера, і в них будуть такі собі удари. Ну, Кейна буде фантастичний удар, але він не буде добігати. Може, десь в бідненьких командах в першій вікенд-лізі десь і зіграє з такими ударами. Ну, а так то, на жаль, 90 рейтинговий, але фолдер для СБЧ. Неробоча нога на 4 зірки. Я помиляюсь, що в нього вона була п'ятизіркова, причому дуже довго. Це його теж трохи прибиває, те, що зірочок всього лише 4, ну, золоті finesse shot и на місці. Кевін Де Брюйне, що тут в нього? Деф не рухнули. Та й добре, мінуснули по удару трішечки і добряче мінуснули швидкість, мінус 5, 67. Це дупа, насправді. Типу, є виконання, і Де Брюйне завжди мав таку модельку, не найвитонченішу, більш-менш масивну, ну, таку нормальну для центрального півзахисника, box-to-box його класно можна було використовувати, як того, хто на атаку більше працює, але зараз з такою швидкістю мені важко уявити, що то буде. Але 5 зірочок на неробочій нозі на місці. Можливо, десь його в парі з якимось дроворубом Родрі можна поставити. Чи в якийсь 4-2-3-1 під нападником, чи 4-3-3 четверта, якщо такі будуть працювати, то там може Кевін якось зіграє, але Він на порозі фодеру для СБЧ. Швидкість прибиває. Хіба пішки ходити. Вінісіус, Беллінгем, Холанд, Родрі і Мбаппе. Ось така найкрутіша п'ятірка футболу сучасності. Віні Джуніор. Що в нас тут? Трішечки дали плюсів по ударах, але удари 84. При тому, правда, finishing 89. Лонгшоти трохи слабші, але, можливо, хтось захоче його спробувати на позиції страйкера. Я пам'ятаю, так робив в FC 24, але він мені там не сподобався, бо якось губився. А в FC 25 EA нам представляли ту всю IQ-систему нову і казали, що на чужих для себе позиціях гравці будуть більше губитися, ніж раніше. Поглянемо, чи так це буде. Спробує, можливо, хтось поставити собі Віні на страйкера. Ну, як бігунок на фланзі, він буде прекрасним, це точно. Так, я пам'ятаю, його дивом спіймав в антрейді на старті FC 24, він коштував сотні тисяч і в мене рвав просто на лівому фланзі. Джуд Беллінгем, 90-й рейтинг. Джуд продовжує рости. Обкладинка FC 25, прекрасні стати, лише деф не 80+, але і цього буде достатньо надовго, поки якісь його special промо-карти не будуть виходити. Нереальні плюси по статах, finishing аж плюс 13, боже мій. Це божевільна карта, абсолютно дика. Ну що, мільйон? Ну і далі три гравці 91-го рейтингу відкриває цю трійку Ерлінг Холанд, в якого майже нічого тут особливо так суттєвого не змінювалося, хіба що звернув увагу на ось цей плюс 11 по навісах. Нащо аж так плюсанули? Ну якщо є навісні передачі, то таке, а от довгий пас буває, знаєте, ви скажете, нащо страйкеру довгий пас, а я вам скажу, для того, щоб інколи дати лонгбол з серединки десь на фланг, коли ти приймаєш страйкером і трішечки нижче опустився, десь там на спині тримав суперника і так. Ну а так він буде крутезним. Правда, золотий playstyle залишається acrobatic і немає еріала. Немає еріала, і тут можна видихнути, тому що, я вам скажу, в FC 25 ситуація з другим поверхом, з Еріалом залишиться на тому ж рівні. Я зіграв у цю гру, можу, до речі, розповісти, чого вам чекати, які там зміни по геймплею встиг я відчути. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарях. Так, я зіграв у FC 25 швидше, ніж то в нас вийде 20 вересня. Родрі. Ніби 91-й рейтинг, ніби ого-го, аж топ-3 по рейтингах з Холандом і Мбаппе разом, але швидкість 66, яка просто прибиває наше бажання, погодьтеся, поставити його собі в центр поля, тому що десь не добіжить і будеш ти розчарований, але при тому EA цю швидкість ніби бустили, бо була ситуація ще гірша. Чи можна буде закрити очі на те, що не вистачає швидкості і там дати стиль зіграності тінь?
І все-таки мати крутезного дроворуба, я думаю, що можна спробувати, особливо, якщо комусь випаде такий Родрі в антрейді. Ну і ось він, новачок мадридського Реалу. Кіліан Мбаппе, 91-й рейтинг і, увага, в нього є тепер finesse shot. Finesse shot, якого не було в базового Мбаппе раніше, і це його трішечки робило таким, що можна було десь розізлитися, а чого ти не виконав. І можна було ставити Мбаппе хіба що правим нападником, і тоді трівелки, трівелки чи просто удар. Так, з finesse-shot ами вже можна його ставити лівим нападником, виконувати ці удари. Ви знаєте, finesse-shot и приємно летять в FC. Ну і крутезна карта. Крутезна карта, ціна якої буде абсолютно космічною. І коли я досягну рівня Мбаппе, не знаю. Можливо, в кінці жовтня, якщо пощастить. Так, раптом в антрейді випаде. Це було б прекрасно. Маємо аналогічний топ-25 і у жіночому футболі. Щоправда, я не розумію, яким чином в EA 25 плюс 25 дало 78, тому що саме по 25 гравців з чоловічого і жіночого футболу ніби нам сьогодні показували. Куди поділися гравці між тими позиціями, я не знаю, мало ж би їх бути загалом 50. Напишіть в коментарях, якщо вам відомо, тому що якщо я поставлю тут ресет, то нам покажуть от 50 результатів. І от, будь ласка, 64-та позиція і 71-та. Як воно працює, я не знаю. Так от, про рейтинги жіночого футболу я особливо говорити не хочу, хіба що зупиню свою увагу на Баша, яка буде цікавою, і її можна буде використовувати. Рольфо теж була класною. Ну і так, плюс-мінус вже прізвища, які нам знайомі. Катото тут плюс 2, до речі, отримала по швидкості, і удари в неї досить прикольні, як для старту. Я пам'ятаю, Катото, Інтертото, вона мені так наколотила на старті FC 24, там десь хет-трик був, що я досі то не забуваю. Софійка Сміт тут крута є, ну і всі ті прізвища на місці. Бонматі, Путельяс, Бонматі, до речі, тепер із золотим м'ячем, Гансен, а от Кер ми особливо не використовували. Гансен, Путельяс, Бонматі – це дуже серйозні прізвища, які частенько міксуються з чоловічим футболом. І, до речі, так от рік пройшов, і ми якось вже звикли, адаптувались до того, що у нас панянки грають разом з чоловіками. Але, бачите, прийшла весна-літо, і маючи там всіх тоців і максимальні склади, якось жіночий футбол загубився, тому що фізика все-таки вийшла на передній план, і от панянки трохи відлітали в боротьбі і залишалися склади з чоловічими виконавцями. В мене, наприклад, не пам'ятаю, коли востаннє дівчата грали. Десь там Рольфо випустили спешл-версію і таке. Напишіть в коментарях, чи у вас так само, чи є якісь героїні, які грають і у нас зараз у вересні. Ну і ще хочеться сказати кілька слів про нових легенд та героїв, яких отримаємо в FC 25, а саме Тюрам, Бейл, І Джанлуїджі Буфон. Це прекрасні легенди. Про жіночий футбол <laughs> говорити я не зможу. Так, просто знайте, що ось такі тут легенди є. Не знаючи нічого про них, спробую озвучити Пішон, Шелін, Міяма, Фоуді і, напевно, Ангерер, Надін. Отакі дівчата, без гуглу я про них нічого не знаю. І хіба що якось в антреді хтось з них мені випаде, тоді я познайомлюся з кимось <laughs> особисто, так би мовити, і у вас, напевно, така ж ситуація. І зовсім інша справа, добре нам знайомі легенди з чоловічого футболу Ліліан Тюрам, 88-й рейтинг, і погляньте на ці фантастичні стати. Це мільйон плюс гравець, чи не так? Деф 90, швидкість 88. Вау, він може бути центрбеком. Так, де його альтернативні позиції, будь ласка. Продемонструйте це моїм глядачам. І... Ну, зазвичай вони писали на карті, але щось я не бачу. Ну, напевно, тут не намалювали, але я знаю точно, що альтернатива центрбека в Тюрама є. Це не просто правий бек. Саме тому я кажу, що він шалений, бо на правого захисника навряд би хтось там захотів купувати собі, не вкладаючи сотні одразу на старті, ну хіба що pay to win гравці. Щоправда, по плейстайлах нам відомий лише один золотий, інша інформація поки ще недоступна, і золоті підкати у Тюрама. Гарет Бейл, в нього, до речі, з золотих плейстайлів бігуночок. Rapid, швидкий. Ну і, до речі, детальних стат ще немає, лише ті, які на карті. Бейл буде крутезним, так, він буде моделькою схожим, напевно, десь на Анрі. Так от собі згадуючи, яким був Бейл, який є зараз Анрі. Такий теж потужний, просто з лівою робочою ногою. Ну і так, Бейл буде теж дорожезним. І не дешевим, напевно, буде Джанлуїджі Буфон. Можливо, він не буде стояти крутіше, ніж там золотий топ голкіперів, тому що взяти, наприклад, Куртуа, який габаритний дуже. В принципі, 192 см зросту. Ну так, солідно це все може виглядати. Подивимося, як буде діяти Джанлуїджі. В нього є плейстайл золотенький, ось такий Far Reach називається. Я трошечки про нього прочитав. Новий плейстайл FC 25. На лонгшотах такі кіпери будуть дуже ефективно сейвити. Тому, якщо там хтось буде давати золотий finesse shot, як Кевін Де Брюйне чи Салах, то Буфони і інші такі кіпери будуть до цього краще готовими. Ну і маємо ось такий список нових героїв, які приходять до нас в FC 25. Хто підписаний на мій телеграм-канал, той вже бачив пачку цих карточок, але не чув моїх коментарів по них. Зараз пробіжимося. Єдине, чого я не розумію, яким чином серед них всіх опинився Яя Туре, який в нас був раніше. Чому? Не знаю. Яп Стам. Це <laughs> дуже цікаво. Пам'ятаєте такого центрбека, та? 81 швидкість, 86 деф. До речі, буде ще і Prime версія цих карточок, коли вона стане доступною, я, чесно кажучи, не гуглив ще, але очевидно, що нам EA таких монстрів одразу не дадуть, а гарантами будуть падати ось такі базові герої. Стам з дефом 86 і такою швидкістю це дуже солідне підсилення було б, я думаю, на місяць, а то й два він би закрив позицію центрбека. Це один з найбажаніших тут гравців. Не знаю, не хотів би отримати Матюїді. Можливо, ну, типу Канте останнього часу, що ми мали, але, напевно, трошечки технічніший в атаці. Непоганий був би Матюїді. Так, Тім Ховард. Не дуже би хотілося його саме отримати, тому що, ну, кіпер може бути будь-хто кіпером. Гамшик. Цікаві стати. Так, тут можна заглянути. А, на що ми заглянемо, ми нічого не побачимо. На жаль, точно, інформація ще поки тут не повна. Лаура тут ось така, 84 швидкісті, 84 деф. Це дуже симпатично, щоправда, вона буде, напевно, маленькою, 172 см зросту. Та, тому тут, я думаю, її будуть передавлювати, переїжджати нападники суперників. Зе Роберту. Зе Роберту тут з цікавими статами. Так, йому точно можна буде знайти місце. І мені здається, він може і на позиції лівого бека грати. Тут такої інформації, напевно, на футбіні немає. Центральний півзахисниця, ну така не Путельяс, але погляньте на ці стати. Це дуже цікаво. Майкон, потужний правий бек. Єдине, що треба буде перевірити, чи він ніде там з Ерефією нічого не мав, бо знаєте такі часи, що треба передивлятися тих бразильців, правих беків, а стати круті. Майкона пам'ятаю, колись FIFA 09, Бразилія, Майкон там, ого-го, як круто грав, і FIFA 10. Еден Азар. Еден Азар, шкода, що немає інформації по зірочках ще, було б цікаво глянути. І плейстайлів теж поки не видно, але карта тут буде крутезна. Ну, не Вінісіус Джуніор, але недалеко від нього. Так, Азар мав класне виконання, я пам'ятаю, дуже технічний, по 4 зірки на фінтах і на робочій нозі я тут чекаю. Дуже ймовірно, що finesse шоти. Це один з найкрутіших героїв, які нові приходять, і найдорожчий, можливо, навіть. Хосе Марія Гутті. Гутті точно. Ну, такий центральний півзахисник, але з дефом 60. Ну, Джеймі Карагер. Непогано. 77 швидкість можна грати, дати тінь і бути задоволеним. 85 деф, плюс лінки від героя, не забуваємо, англійська прем'єр-ліга. Це може бути цікаво, такого я б теж, можливо, хотів. І Шашич. Страйкер. Угу. Ну, зірочок тут не видно. І фінтів, і неробочої ноги, але 91 удар і 85 швидкість.
Це така панянка, яка заставить себе полюбити, <laughs> якщо комусь випаде в гаранті. Ну та й все на сьогодні. Тепер можна хіба що очікувати цілу базу гравців, там топ-1000, щоб їй показали, і там же шукати різних виконавців, які будуть доступнішими по цінах, ніж якісь фантастичні Мбаппе, Беллінгем, Ван Дейк, розумієте, щось приземленіше, щоб на першу вікенд-лігу всі могли зібрати, і я в тому числі, я не збираюся донатити, як ви пам'ятаєте, у FC 24 я теж практично нічого не брав, лише один пак з героєм-гарантом і легендою-гарантом, оце і все, і то чисто для контенту. Зараз і таких не хочу у FC 25 брати, тому будемо пихтіти і, як я це люблю, шукати якихось класних виконавців, як золотий Карім Бензема чи золотий Левандовський. Поглянемо. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, пишіть коментарі, які у вас, напевно, там думки з'являлися. Не соромтеся, не лінуйтеся, я почитаю. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.